Мир вам! Давно обіцяв зняти відео по схемі електричного підключення датчиків, насосів. До речі, на канал, хто не підписаний, підписуємося, хороший каналчик. Можна дискутувати, можна взяти будь-який номер телефона по клієнтам, розпитати насправді. Там я знімав відео по штативчикові. Там була така та труба вдвічі довша. Ми положили сюди телефон, і він почав, ну, м'яко кажучи, йому було затяжко. <laughs> Вкоротили ми вже цього штативчика. Сюди закріпимо телефон, попробуємо перший раз. Подивимося, який буде результат, як сподобається, не сподобається. Там я покажу, як які мені писали коментарі за якість зйомки. А я намагаюся, чим можу, а потім нема чим зняти, мене знов один мені не то, що просив, просто майже погрожував підписник, чому ви не робите, ну, схеми не викладаєте все, ви обов'язані, зобов'язані виложити. Ну, раз ми зобов'язані, закон під, е, бажання підписника для нас закон. Будемо, значить, малювати в прямому ефірі. Чому я не роблю раніше заготовок? Так легше, коли поступово ми йдемо, так легше людям, ну, запам'ятовується, сприймається інформація. Ну, можливо, мені так здається. Бо коли зразу все намальовано, багато, людина зразу губиться в тому. А воно коли поступово, поступово так набагато легше засвоюється. Телефон на штативі, бачимо, це ніжка штатива. Трошки робимо більше, вище воно перекидається. Ну, не зовсім зручно. Ми стараємося. Трошки не для того штатив зроблений. Побачимо, як то з фокусуванням, що у нас буде, який результат. Ну, раз же ми пообіцяли, намагалися спеціально для цього купляли штатива. Начебто ми в кадрі, все добре в нас. Начебто все добре. Можливо, потім під час монтування щось можна буде зробити. Так, значить, що ми маємо? Термостатик такий. Я малюю схематично. Мені люди пишуть, ти краще покажи вживу, наяву цей термостатик, і тоді буде зрозуміліше. Повірте, якщо ви не можете розібратися по схемі, для вас складно, краще, ну, цю роботу довірте комусь іншому. Просто я не беру відповідальності, потім ви зробите щось недобре. А скажете, де взяли? А в інтернеті там, на каналу, на каналі Борца. Він так порадив, у вас станеться якась аварія, і ви мене будете ще звинувачувати. Якщо вам складно схематично розібратися, то краще, ну, найняти якогось електрика і самому самотужки такої роботи не братися.
Дивимося, це термостат схематично, його можна по-різному цю схему намалювати. Суті не міняє. Контактик оцей Сі, вже ми малювали про цей термостат раніше. Можливо, треба було в більшому трошки розмірі намалювати. Давайте ми намалюємо в більшому розмірі. Це давайте залишимо як чорновичок, щоб вам було на екранах, особливо коли люди дивляться на мобільному телефоні, їм трошки затяжко це все розгледіти. Якщо у вас, ну, замалий екран, шукайте якусь можливість технічну, дивіться на більшому екрані. На більшому екрані все це набагато легше сприймається. Будемо намагатися і підказуйте, якщо ми щось не так, яким способом зняти, як краще. Ми будемо прислухатися. Так, контактик Сі, цифрочка один, контактик, цифрочка два. Це для капілярних термостатів всі схеми ідентичні. Тобто, коли температура на капілярі знижується, замикається контакт Сі і контакт один в будь-яких термостатах. Трьохконтактних. Коли сюди діє температура, коли діє температура при нагріванні, контакт один розмикається, замикається контакт два. Маємо ми на вході із мережі нуль і фазу, так? Фазу ми під'єднуємо сюди, лінія нуль, йдемо в обхід нашого термостата напряму. Ну, так у нас вийшло в такому даному випадку. І тут наш насос. Ну, будемо малювати його не так, як насос, будемо малювати його як двигун. Бо може тут бути будь-який прилад, не обов'язково циркуляційний насос, може бути, якщо у вас повітряний якийсь там прилад, там буржуйка, може це бути вентилятор обдуву і так далі, тому подібне. Що ми маємо? Маємо цей вихід, під'єднаний до нашого насоса. Думаю, в кадр все попало, все добре видно. Все добре видно. Прекрасно. Прекрасно в таких розмірах. Значить, що ми маємо? Оцей е, термостат капілярний. Капілярчик притиснут до димохода, тільки дивіться, яка у вас там температура димоходу, щоб його не перегріти. Коли димохід холодний, коло розірвано. Бачимо, коло сюди йде розірвано. Нуль тут. Мене було, що Влад підключив, там мені робили зауваження, один клієнт дзвонив, та ви, ви розказуєте, що ви підключаєте правильно, мені не пролудно, мені то, мені сьо, і ми об'яснили, які там причини. Але буває таке, було таке, що я просто не додивився, був зайнятий, Влад підключив фаза нуль навпаки, воно якби не так критично.
Ну, але клієнт ображався. Зараз вже Влад приглядається. Ну, я більшості намагаюся контролювати, але розумію, що все не можу проконтролювати. Суть не в тому. Краще всього сюди пустити нуль, щоб тут не було потенціалу, а фазу на розрив. Фазу на розрив. Коли ми запалюємо в котлові, появляється вогонь. Під е, температурою розширюється рідина в капіляри, в термобалонові, капі... через капіляр йде сюди, спрацьовує наш термостат і замикається коло, двигун, в нашому випадку електричний насос, вмикається і починає працювати. Коли захолодає, все стає навпаки. Думаю, це зрозуміло. Бачите, трошки не входить в кадр. Зараз ми трошки ножку піднімемо, щоб було, от щоб ви розуміли, що воно мені, в яких умовах ми знімаємо. О! Нормально, правда? В яких ми умовах знімаємо. Ну, намагаємося. Намагаємося, щоб нас не сильно сварили наші підписники. Далі що нам? Все було б начебто добре, можна було цю схему е, залишити на тому. В принципі, ми багато котелень так і зробили. Але в чому справа? Справа в тому, коли почалися відключення електрики, це дуже проявилося яскраво. Що проявилося? Ми палимо, палимо, димохід гарячий, все добре, працює, питань немає. Догоріло наше паливо, димохід захолонув, насос вимкнувся, якраз те, що нам треба. По е, температурі води підключати неправильно від нашої автоматики, тому що буде, поки не впаде температура до заданої, буде вихолоджувати нашого теплоакумулятора. Я про це розповідав. Нам треба, коли паливо догорить, і щоб зразу після того вимкнувся насос. Для того робиться ця схема, для того ставиться цей термостат. Я думаю, хто вже дивився наш канал, розуміє, хто вперше також, якщо щось ну, не зрозуміло, пишіть, якщо ми помиляємося, підказуйте. Коли почалося відключення світла, була така ситуація. Світло вимикається, температура в котлові піднімається. Ми так натягуємо цепочку, щоб вона йшла десь приблизно до ста градусів, може піти навіть більше ста градусів. Тобто котлові десь дев'яносто п'ять сто десять градусів буває за Цельсієм. До ста десяти градусів доходить, якщо правильно натягнути, там інерція трошки є. Бо якщо ми поставимо меншу температуру, менше натягнемо цепочку, він на вісімдесяти градусах буде маленький зазор і дрова будуть погано горіти. Треба, щоб котел із теплоакумулятором працював активно, зато ми цепочку натягуємо трошки більше. Тобто, коли ми ставимо на регулятор дев'яносто градусів, треба, щоб вона заходила десь на сто градусів. Насправді вона до ста градусів практично ніколи не доходить, тому що в нас є куди знімати тепло. Але якщо пропало світло, температура піднімається, і вона тримається приблизно на такій температурі До тих пір, доки є паливо в котлові. Чому воно тримається? Тому що самотьок е, працює, в принципі, непогано, але якщо у нас теплоакумулятор, от ми візьмемо цього чорновичка, чорновичка і намалюємо наш котел твердопаливний, так? Щоб було зрозуміліше. Твердопаливний котел наш. Твердопаливний котел і нашу ємність. Ми візьмемо якимось іншим кольором намалюємо наш теплоакумулятор. Надіюсь, що попадає воно в кадр. Прекрасно попадає. Подача у нас іде гаряченька вгору. Звороточка. Ну, на початку холодна йде. І йде нагрів. Поки що ми насоса тут не малюємо, нам не, нема потреби, ми говоримо про самотьок, коли пропаде світло, що у нас відбувається, які процеси. Коли пропадає світло, у нас починає працювати гравітація. Тобто, що таке гравітація, коли працює? Гаряча вода має меншу щільність. А за формулою, ми пам'ятаємо із школи, маса дорівнює, у нас вчитель хімії Мефодій Борисович вчив ровер. Легко запам'ятати, ро на В. Ро густина, В об'єм. Тобто, тобто той самий об'єм води, якщо взяти той самий об'єм води, а об'єм ми не можемо збільшити. Якщо він збільшиться, все одно піде розширений бак. У нас об'єм той самий завжди води. Він не більший і не менший в системі опалювання. І та, що вода що розширилася, вона пішла в бачок, але в, в самій системі об'єм завжди той самий. Якщо цю величину зменшити, ро, то, то зменшиться маса. Ну, якщо будь-який із множників зменшити, добуток буде зменшений. Це зрозуміло, правда? Гаряча вода має менший об'єм, меншу густину, вона буде легша. Холодна вода має більшу густину, вона тяжча. Отак у нас буде холодна вода, так, в теплоакумуляторі, скажімо. Оце холодна. Це наша гаряча вода. Вона не буде змішана, вона буде розшарування таке, і за те, що у нас стоїть трьохходовий клапан. Якщо, якщо не, не працює насос, то і клапан не працює, але вода все одно, ну, гаряча рухається вгору, гаряча рухається вгору.
Холодна рухається вниз і вона мало між собою змішується. Тобто конвекція заважає змішуванню. Так, те, молекулярна теплопровідність буде, потрошки все одно, якщо ви нагрієте бока зверху гарячу, внизу холодну, все одно потрошки, потрошки донизу трошки підніметься температура. Це сто відсотків, але вода все одно буде, ну, там холодна, там гаряча. Трошки там зміниться, тут впаде декілька градусів, тут підніметься, але конвекція не дає, вона сама себе ізолює. І в чому справа? Справа в тому, до, до тих пір, поки е, отут, якщо взяти цю синю, так, провести отак, самотьок просто прекрасний, прекрасний. Але коли вже ми доходимо до рівня котла, самотьок гіршає. Ось ця гаряча вода вгору піднімається, а вниз вона не сильно хоче йти. Тому що оця фізика, вона працює, вона маса мала її. А вона не хоче мала маса вниз йти, бо тут тяжка вода холодна. І чим ми більше топимо, вона чим більше догрівається, і може бути така спостерігатися ситуація. Тут може бути вгорі сто градусів, ну, мовно кажучи, тут може бути там дев'яносто градусів, а тут може бути сорок градусів. І треба тримати, тримати, тримати. Поступово тут можна нагріти навіть до сімдесяти градусів на самотьокові. Якщо ми піднімемо теплоакумулятор трошки вище, прекрасно, самотьок моментально стає працювати прекрасно. А цей самотьок, ну, його для безпеки, для того, щоб скинути, можна, мене люди топили, коли не було світла, коли блекаути, просто нагрівали теплоакумулятор самотьоком. Але завжди тут, ну, не менше дев'яноста градусів на котлові тримається, і воно так поступово, поступово вверх гарячий, низ, низ не сильно гріється, скажімо так, не хоче. Уявляємо ситуацію, вимкнули світло, у нас така ситуація на, на, на теплоакумуляторі сто градусів, треба червоним було писати, раз сто градусів, на котлові вже там сто п'ять, на виході з котла. Тут е, може там бути п'ятдесят градусів знизу, я не знаю, яка температура. Чим більше знизу, тим, тим ще гірший самотьок. Ще ситуація, ну, чим тут тепліше донизу, тим воно ще менше туди рухається в бочку. Чим низ холодніше, тим ще ця холодна вода виштовхує. Пропало світло, температура піднялася, регулятор на цепочці. Тут стоїть у нас регулятор на цепочці, цепочка така йде. То уявімо, що цепочка. І закриває дверцята наші. Дверцята закрили. Коли закриваємо дверцята, наш димохід тут іде, він схолодає. Тут був капіляр прикладений, і той наш термостат, що ми малювали з вами. Там термостат такий, там на триста градусів може бути, може бути там на більше. Тобто димохід схолодає. Коли димохід схолодає, Оцей контакт розмикається, тобто температура падає, і коло розривається, насос зупиняється. Ну, насос все одно не працює, то нема світла. Але в чому суть? Суть в тому, що подають нам світло, подають світло, в котлові тримається висока температура біля ста градусів, там плюс-мінус. А насос не хоче працювати. А чого не хоче працювати? Бо коло розірване. А коло розірване, бо димохід холодний. А димохід холодний, бо закриті дверцята. І замкнуте коло виходить. В такому випадку ми вийшли із ситуації. Ну, ще це може, знаєте, коли бути така ситуація? Коли ми нагріємо теплоакумулятор, дивіться, ще може бути аналогічна ситуація. Коли ми теплоакумулятор догріваємо донизу, догріли вже донизу, він гарячий. Тут у нас, наприклад, там пішло знизу вісімдесят вже градусів, все вже він гаряченький. А в нас ще є паливо в котлові, і у нас температура піднімається вже більше ста градусів, ну, сто градусів або більше, і цепочка закривається, і насос теж зупиняється. Аналогічна ситуація. Тут, тут же, ну, спрацьовує людський фактор. Більш-менш треба розраховувати, паливо зайвого вже не ложити. Вже ми знаємо наш теплоакумулятор, знаємо наш котел, знаємо, яке у нас паливо. Більш-менш краще всього, якщо у вас знизу так градусів сімдесят-вісімдесят, більше не гріти, немає ніякого змісту, немає. Вже акумулятор можна вважати зарядженим, якщо у вас знизу вісімдесят градусів. Ну, є люди, що мене я кажу кожен раз дев'яносто п'ять сто грію, все, мені так подобається. Я не можу переконати. Є люди, що гріють шістдесят, мені кажуть, достатньо цього. Теж не можу нікого там, ну, нав'язати свою думку. Людина має свою систему, вона за неї заплатила, вона може використовувати, як вона задумається. Тобто, коли у нас виникла така ситуація, що в котлові висока температура, а димохід схолонув, і стало світло, а нас не почне запрацювати насос. Для цього ми ставимо ще один термостат. В принципі, вони можуть бути різні виробники, різні на вигляд, але вони аналогічні. Я не кажу, що вони ідентичні, вони аналогічні. Так, ще трошки ми у кадр підсунемося. О, видно нас. Аналогічні. І тут те саме буде. Ну, зазвичай ми ставимо Tervix. Так, сюди, там, де ми беремо магазини. Якраз Tervix вісім, їх беремо, наче до десять тридцять десять. Такий його артикль. Ну, наче добре працюють. Хоча буває деколи, що не добре калібровані, вони калібруються, але ну, не хотілося. Буває деколи, що не откалібровані. Ми зупинилися на механіці з певних причин, то вже тема не для цього відео. Оцей термостат по димоходові, по димогазах, там на триста градусів.
Може бути нам і на триста двадцять, а цей термостат по температурі води на дев'яносто градусів. Притискаємо його сюди, цей капілярчик до димохода, цей капілярчик притискаємо до е, труби на виході. Термостатик тут у нас знаходиться, там наша ручечка, сюди. І їх запаралелюємо. На наших відео є прекрасно видно, як ми їх ставимо два термостати поруч, і ми їх запаралелюємо. То як запаралелюємо? Сі з'єднуємо із Сі. Тут є з'єднання, нас бачимо. І двієчка у нас з'єднана із двієчкою. Все. Наша схема робоча. Тобто пропало світло, температура піднялася більше дев'яноста. Тут цього термостат налаштовуємо на дев'яносто, на максимум ставимо. Якщо ми поставимо на менше, він нам буде псувати картину, а не допомагати. У вас догорить, догорить паливо в котлові, а він буде гонити, гонити, поки не впаде до тої температури. Ставимо на дев'яносто, не треба зменшувати. Повірте, що немає потреби абсолютно ніяк зменшувати, ми тільки спортимо. Ставимо на дев'яносто, краще було б нам можливо навіть на дев'яносто п'ять. У нас висока температура в котлові, вона піднімається дев'яносто п'ять градусів, ці, це коло замикається. Тільки стало світло, струм на, так не йде, бо тут розірване коло, а струм піде отаким напрямком, вмикає нашого насоса. Насос починає проганяти, примусово заганяти теплу воду донизу, ну, гнати холоднішу котел. Тільки він пожене сюди воду, температура на виході почне падати. Температура починає падати, регулятор відкриває дверцята. Ну і те саме з турбіною, там трошки, ну, по-іншому механізм, трошки на по-іншому, але воно, в принципі, аналогічно. Температура на виході падає за те, що насос качає. Раз температура падає, відкривається, відкривається дверцята, починається в котлові. Починає, зараз ми візьмемо такий колір вогню. О, вогонь там починає активно горіти в котлові. Всередині, не зовні. Тут так ми намалювали. Ми уявляємо, що всередині. Сюди не має він виходити. Вогонь горить в котлові, починає горіти, температура падає, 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 але починає нагріватися димохід. Цей термостат знову замикає коло, цей може з часом розімкнути. Знову пішло все штатно, дрова догоряють. Якщо ми сильно перетопили, цей може трошки потримати. Це ще одне діло. Дивіться, дрова догоряють, цей термостат відмикається.
За те, що димохід схолонув. І ще такий момент, навіть якщо у нас немає відключення світла, раптом щось сталося, нештатна якась ситуація, цей щось не спрацював термостат, цей дублює, вам не дасть е, котлові закипіти. Ну, у нас він так не повинен закипіти, але це додатково, це само собою. Ну, він буде включатися і виключатися, коли піднімається температура, він буде дублювати. Це ще одне, і ще дивіться, який важливий момент. Ще важливий момент, коли нас догоряє паливо, а в котлові залишається жар. От в котлові є жар, вже тут палива немає, тільки є жар, він такий синеньким вогником там догоряє, так? Синеньким вогником трошки у нас вугіллячко лежить в котлові. У нас там на виході з котла, я не знаю, яка температура, там може бути вісімдесят, може бути вісімдесят п'ять, як ви натопили, може бути на всі дев'яносто. Але насос проганяє, проганяє, і у нас дрова догоряють, температура на виході завжди трошки знижується під кінець горіння, знижується, і димохід остиває, і цей верхній термостат відключає насоса. Але котел там в районі вісімдесяти градусів і в йому є жар. Цей жар гріє е, нашого котла. Якщо, ну, я не знаю, залежить від якості палива, там тверда порода, не тверда, і від кількості палива. То жар може інколи бути багато, може бути маленько, і може бути декілька разів така, бути так, е, такий процес піти. Він нагріває, температура на виході з котла піднімається до дев'яноста градусів. Цей включається термостат е, по температурі води, оцей термостатик у нас по температурі води включає нашого насоса, проганяє воду, виштовхує сюди гаряченьку і відключається. Включається, відключається. Якщо ви теплоакумулятор не допалюєте до дев'яноста градусів, оцю температуру можна і знизити. Можете поставити на вісімдесят, на вісімдесят п'ять, на, ну, на сімдесят п'ять. Якщо ви не, якщо бочка у вас донизу не догріта, вам буде краще. У вас виключиться тільки температура якась є, він буде включатися, виштовхувати більше, забирати тепла із котла. Якщо у вас тут не догріто, якщо у вас тут теплоакумулятор нагрівається до високої температури, а цей термостат налаштуєте на меншу температуру, то він буде ще знову нам працювати <clears throat> паразитно. Тобто забирати наше тепло з нашого теплоакумулятора. Все, щоб, щоб наше відео мені не робило зауваження довге нудне, ми на цьому сьогодні з вами завершуємо. Далі я зроблю окреме відео по тому, як підключається той насос, що вже йде на опалення після теплоакумулятора. Ставимо вподобайочки, підписочка, хто не підписався, коментарі обов'язково. Якийсь там плюсичок, якусь там крапочку, карлючечку, смайлика.
Щось, і це допомагає іншим людям більше побачити. І люди роблять трошки висновочки, дуже багато монтажників навчилося на нашому каналі. Є такі, що люди не розуміють, не хочуть. Якщо, ну, дивіться, завжди кажу, якщо ви бачите, що ми не так робимо, ви нам підкажіть, обґрунтуйте якось аргументами, і ми це все приймаємо. Перед аргументами, перед фактами тут, ну, немає ніяких предметів для спорів. Якщо немає аргументів, а людина просто так каже, а я так роблю, мені так подобається, воно працює. Я, ми такі аргументи, ну, не, якби, для нас це не аргумент. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.